шістнадцятого листопада у Краснограді на базі дитячої юнацько-спортивної школи відбувся турнір із волейболу пам'яті Ігоря Карасьова. Чимало років свого життя він присвятив розвитку спорту на Красноградщині, в тому числі і волейболу. Учасників турніру, а участь у ньому брали шість команд, привітала начальник сектору спорту і молоді районної державної адміністрації Оксана Сиплатова.
Сьогоднішній турнір присвячений пам'яті Ігоря. Я не знала його, але впевнена, що він був яскравою особистістю. Тому сьогодні хочу побажати вам успіхів в турнірі. Нехай ваша гра буде яскравою, такою, такою яскравою, як особистість Ігоря. А ви отримали стільки задоволення, скільки, ну, по праву повинна була отримати така яскрава особистість протягом всього життя. Успіхів вам, нехай переможе найсильніший.
За словами голови об'єднаного профкому Ф Б У «Укрбургаз» Ігоря Денисенка, підприємство вже шостий рік поспіль проводить цей турнір. Адже Ігор Карасьов свого часу працював тут і приділяв велику увагу спорту та здоровому способу життя працівників.
Турнир памяти Игоря Карасева проводится не первый год, это уже шестой турнир. Этот человек, работая в буровом управлении Красноград, много сделал для развития спорта и, в частности, волейбола. Он был кандидатом в мастера спорта с волейбола, пропагандировал здоровый образ жизни и всех стремился к этому подтянуть. Сегодня на турнир к нам приехали гости из Харькова, из Полтавы, из Днепропетровской области, Шевченкова, Первомайска. Мне приятно, что люди откликнулись, чтя память Игоря, Игоря Карасева. Мы со своей стороны будем и в дальнейшем этот турнир проводить, ну, пропагандируя спорт среди молодежи. Буровое управление «Укрбургаз» всегда способствует здоровому образу жизни, и спорт в том числе.
Турнір завершився перемогою команди Ф Б У «Укрбургаз» з міста Красноград. Друге місце посіла команда «Газовик» із міста Перещепине, а третє – команда селища Великі Хутора із Шевченківського району.